Такі прямо класні машини останнім часом заїжджають. Ну, в плані, що в кожної є якась своя ізюмінка. Дивіться, почнемо з цього. 500, 18 рік, жирнюча комплектація, стан ну просто суперовий, ну реально класна машина. Потім заїхав отакий 460 17-го року. Тут дуже великий плюс, що ми готові на нього зробити суперову ціну. Прямо можна сказати, не з ринку, при тому, що якщо подивитися, що по такій ціні продають, ну в такому стані не знайдеш. Цей ман 13 900 на нього робимо ціну. Взагалі приганяли його під розбір, тому що реально гарна машина, є багато що продавати, гарний пробіг, але поки не вистачає часу, вирішили, можливо, продати його в зборі, якщо кого зацікавить. 13 900 ціна. Потім пригнали отакого 540-го, 800 тисяч пробігу. Блін, Євро 5 з таким пробігом, та ще й 540, я думаю, ви розумієте, що це реально круто. Потім отакий в нас є 690 пробігу, 12 рік, 12 місяць, Євро 5, живущий Євро 5. Просто всі шукають живого Євро 5. От подивіться, скільки варіантів заїжджає. Плюс є отакий 800 пробігу, також максимально жирний стан, жирна гума, жирна комплектація. Ну, коротше, просто жирний жир, одним словом. І в кожної машини є якийсь свій дуже великий плюс. І це при тому, що ще в дорозі є в нас тягачі. І ті тягачі також мають дуже великі плюси. Ну це вже як поприїжджають, тоді я вже буду більш детальніше вам показувати.